Друзі, всім вітання. Знову відеоогляд присвячений томату. Сьогодні я хотів би просто показати, що може бути, якщо ви трошки передозуєте прилипач. У нас доволі таки непоганий прилипач, яким я вже користуюся, ну, багато часу. Ось він такий є, називається адюмакс, він вже був там герой оглядів. І в принципі в мене його залишилось, ну, як ви бачите, він ще з 21-го року. Вже там і термін трошки вийшов, але ж сам по собі препарат використовується в дозуванні 2 мл на 10 літрів води. Що ми отримуємо, якщо ми, наприклад, даємо або два шари проходимо цим препаратом, або, наприклад, якщо ми даємо там 3 мл. Подивіться, будь ласка. Це не хвороба. Це не хвороба. Також сюди, будь ласка, можна? От бачимо листочки, немає видно хвороби, а є опіки, які були. Ми тут кропили досить таки рясненько, також така сама ситуація. В мене така штука вже була колись. Я знімав відеоогляд, старі мої підписники бачили там, як я спалив там помідори, колись я викладав це все, потім ми виводили за допомогою гумату. В даному випадку немає нічого страшного, оскільки вже на деяких томатах, відійди назад, будь ласка, покажи, нижче зніми. Вже, в принципі, в нас є плодоношення. Томати потихеньку буріють, вони потихеньку набирають масу, набирають вагу, і, в принципі, цей фактор, він їх трошки, фактор стресу, він трошки змінить харчування, змінить сам по собі генез рослини, і вона буде, ну, по-інакшому сприймати там годівлю, все. Але, тим не менш, це не є добре, одразу скажу. І в мене були такі ситуації, коли, наприклад, в минулому році трошки підпалив малину таким ж самим чином. Це інколи відбувається, коли, можливо, хтось там, ну, щоб ви не повторювали моїх помилок. Коли ви, наприклад, це оприскали, там розвели той же самий там, або Споромакс Б, або там Фитодоктор, амінокислотки, якась листкова підгодівля, ви пройшлися оприскувачем, у вас там трошки залишилося, айда пройду ще разочок, ще один шар, гірше не буде. І от як гірше не буде, ось воно є. Тому, друзі, не наступайте на ті ж самі граблі, на які я наступаю, і у вас все в житті буде досить таки добре. Якщо цей відеоогляд стане комусь корисний, поставте вподобайку, ну і займатися землеробством, якщо не ми, то хто. На все добре, все буде Україна. Пока-пока.